Покращене планування, гарний район та паркова зона. На ярмарку житла у центрі меблів та інтер'єру «Марк» представили новий житловий комплекс «Леополь Таун». На вулиці Стрийській вже розпочали його зводити. Комплекс складатиметься із дев'ятнадцяти секцій, семи та дев'ятиповерхові будинки матимуть скатний дах. Також мешканцям пропонують високоякісні сучасні матеріали та гарну інфраструктуру.
Будуть дитячі майданчики, спортивний майданчик планується на території. Буде також озеленена територія, велика парковка на чотириста паркомісць для жителів комплексу.
Першу чергу будівництва здадуть вже в червні наступного року. Своїм клієнтам «Леополь Таун» пропонує помірні ціни від десяти тисяч гривень за метр квадратний. А відвідувачі ярмарку житла мають змогу отримати додаткову знижку до п'яти відсотків. Дізнатись про всі умови та подивитись планування можна і в центрі продажів «Леополь Тауну» за адресою Стрийська, сто дев'яносто п'ять.